Доброго ранку, шановні батьки, любі малята. Сьогодні ми завітаємо в гості до одної дівчинки. Її звати Марійка. Давайте привітаємо з нею. Привіт, Марійка. Діти, Марійка вирішила йти на прогулянку. І не просто на прогулянку, а прогулянку на лісову галявинку. Вона поклала до своєї сумочки я- шоколадку, сік та яблучко, щоб можна було перекусити на галявинці. Одягла кофтинку, взяла свою сумочку і пішла. І ось вона знайшла дуже гарну галявинку. Погляньте, як тут гарно. Уже починають падати листочки, але ще не дуже холодно. І Марійка вирішила тут зупинитися. Вона сілась на травичку і почала їсти свої смаколики. Вона з'їла яблучко, викинула качанчик, поласувала смачною шоколадкою, а потім випила свій сік. І коли вже наїлась Марічка, вона вирішила трішки перепочити. Гарно так, пташечки співають. Відпочила наша Марічка, помилувалася красою і вже збиралася йти додому. Коли до неї підійшли білочка та їжачок і запитали: "Марійка, чи сподобалась тобі наша галявинка?" Дівчинка, звичайно, відповіла так. Їй дуже сподобалось на цій галявинці. "Марічко, а чому ж ти тоді залишаєш фантики та свої пляшки після себе, не прибираєш? Якщо не прибирати, то всі галявини, моря перетворяться на один великий смітник. І взагалі наша планета може перетворитися на смітник, якщо ми не будемо за собою прибирати сміття." Малятка, а ми ж хочемо, щоб наша планета була гарна, красива, так, усміхнена. Дітки, тому ми маємо піклуватися, дбати про неї, прибирати сміття, насаджувати дерева. Марічці стало соромно за свою поведінку. Вона взяла свої фантики, пляшечку, огризочок під яблучко і пішла до смітників. Хотіла викинути, але їх так багато виявилось. І Марічка задумалась, куди ж потрібно викидати це сміття. Малятка, вона просить нас допомогти. Давайте допоможемо їй і розберемося всі разом, що і куди потрібно викидати.
Але спочатку давайте з вами дізнаємось, які ж бувають у нас відходи. Сміття тобто. Бувають харчові відходи. Туди відносяться різні шкірки, огризочки з яблучок чи інших фруктів, шкарлупки яєць, з овочів очистки чи фруктів, також залишки їжі, які вже зіпсувались, а також кісточки риби та м'яса. До паперових відходів належать газети, різні пляшки з-під молока чи соку, старий папір, фантики з-під цукерок, паперові, паперові пакети та різні коробки картонні. Все це паперові відходи. Пластикові, до пластикових відносяться коктейльні трубочки, пластикові склянки, старі контейнери для їжі та пляшки, пластикові пакетики, пляшки з-під води чи газованих напоїв та різні стаканчики з йогуртів чи інших продуктів. Бувають скляні відходи. Туди відносяться розбиті скло, вікно, можливо, чи склянка, ваза стара розбита. Можливо, це лампочка буде розбита. Розбита або не розбита, просто скляні відходи, пляшка або стара чашка, яка розбилася, вже не потрібна. А до металевих відносяться е, жестяні банки з-під консервів чи, е, можливо, паштетів різних, е, ж, е, жестяні банки з-під е, соків, різних напоїв, старий кухонний металевий посуд, який вже зіпсувався, різні скріпочки, булавочки, які також вже поржавіли і ними не можна користуватися, а також те, що використовують у будівництві, чи, можливо, ваш папа, різні диски з дрелів, автомобільні, можливо, диски. Так, малята, а зараз я пропоную вам з Марічкою пограти в гру. І ми спробуємо посортувати сміття. На екрані будуть з'являтися картинки, і нам треба дізнатися, в який же бак ми маємо класти то чи, те чи інше сміття. Ось погляньте, шкірку з банана ми куди покладемо?
Правильно, до харчових відходів, адже це те, що ми з'їли, і воно нам не потрібно. Що це таке, малятка? Правильно, це картонна коробка. Її потрібно класти до паперових відходів, їх потім перероблять і зроблять нову коробку чи, можливо, щось інше. Так, а ну погляньте, ось цю жестяну банку ми покладемо до скла чи до металу? Правильно, це металева. Так, малятка, ну погляньте, ось цей пакетик ми куди покладемо? До паперу чи до пластику? Звичайно, до пластику. Він, адже він зроблений з пластику. Малятка, погляньте, а ось цю чашку розбиту. В який контейнер ми покладемо? До харчових відходів чи, можливо, до скла? Правильно, малятка, це скляна чашка. Ми її покладемо до скла. А ось недоїдений і засохший шматочок піци. Куди можна покласти? Правильно, контейнер для харчових відходів. Малятка, погляньте, що це таке? Правильно, це пластикова пляшка. А куди треба класти пластикову пляшку? Правильно, контейнер для пластику. А ось погляньте, газета, її вже, мабуть, хтось прочитав, і вона вже не потрібна. В який контейнер ми її покладемо? Правильно, контейнер для паперу. Її потім перероблять і зроблять щось корисне. Малятка, а ось цю розбиту лампочку. В який контейнер треба класти? До паперу чи до скла? Правильно, малятка, звичайно, до скла. І остання картинка. Куди ми покладемо ось цю жестяну баночку? До металу чи до харчових відходів? Правильно, до металу. Розумнички, малятка, ви гарно впорались. І тепер Марічка все зрозуміла. Вона зрозуміла, куди треба класти її е, сміття. Погляньте, баночку з-під соку вона поклала до металевого баку. Е, е, фантик з-під шоколадки вона поклала до паперу, а огризочок з яблучка вона поклала в контейнер для харчових відходів. Малятка, Марічка дякує за те, що ви їй так допомогли і допомогли розібратися. Вона тепер більше ніколи не буде смітити і залишати сміття. Але нам уже час прощатися, малятка. До побачення, до наступних зустрічей. Бувайте!